Пані Інесо, вам слово.
Я ще хотіла познайомити вас із пані Тетяною. Я завдячую пані Тетяні. Дуже дякую вам за Дениса. І дякую за те, що ви взагалі трапилися в моєму житті. Як ми познайомилися з пані Тетяною, це була взагалі така фантастична історія. У мене була друга персональна виставка в бібліотеці Петра Панча. І приходить така фантастична, фантастична жінка. Скажімо, я вже з Оленою Кореняк була знайома, і Олена запропонувала, що а можна ми підійдемо, щось зіграємо вам на народних інструментах? Я кажу, та, звичайно. Ну, якось так похапцем, похапцем. Потім вони вдвох заспівали таких чарівних пісень, таких чарівних колискових. Я була наскільки розчулена, наскільки вражена. Мені здається, що навіть там померклі, як буде українською, поблякли мої ляльки на фоні цього дуету.
Ну, це такого не може бути.
Я вам, я вам дуже дякую за, за те, що ви прийшли в моє життя.
Так. А колись ну, от ми колядували, ну, будучи студентами і по студентству, і от е, це був атрибут е, колядника і щедрувальника. Ви знаєте це, тому що ви також водите ватагу колядницьку щедрувальну. І от е, я хочу, е, потрошку наближається рік до завершення цей, потрошку. І скоро народиться новий рік. І я хочу, щоб новий рік провіщав нам перемогу, мир, спокій душевний. А вам, щоб вас, ваш талант розквітав і надалі, повнився міцю, могутністю, привертав увагу дедалі більше людей, тому що, друзі, я скажу, що те, що робить Інеса, це, ну, більш ні, ніхто такого не робить. Оці ляльки вертепні, я пропрацювала десять років в Музеї театрального, музичного та кіномистецтва України. Тож я знаю, які там скарби, там є три вертепні скрині, серед яких Сокиринський вертепна скриня, і якраз, власне, ваші ляльки, і є репліки тим лялькам, які зберігаються в цьому музеї. То, отже, я вам хочу передати оцей дзвоник, щоб він провіщав вам, ну, тільки удачу, тільки щастя, тільки творчий талант, і щоб ви обов'язково використовували його, коли будете ходити від хати до хати і будить е, такі прагматичні душі до світлого, щоб вони пробуджувались до гарного, яскравого. Ну і щоб він, а вже ж дзвонив на нашу перемогу, цей е, різдвяний дзвоник.
Я вам дуже вдячна. Несподівано, і, і це так, так доречно, фантастично. Просто дуже вам дякую.
Пане Денисе, ви, напевно, точніше за мене скажете е, посаду вашої керівниці, бо я весь час
Дуже
А, може, не варто.
оцю...
Зараз посади.
Ні, ну чому?
Не, не, ні.
Варто. Е, пані Тетяна очолює студію... Е, е,
Директор студії при Національній заслуженій капелі бандуристів імені Майбороди.
так.
України. Ну,
України. Да.
України.
Е,
Так що да.
незабаром запрошую вас на презентацію диску, як, ну, фактично продукт творчості студентів і викладачів нашої студії.
пан Денис також там буде.
Обов'язково на презентації буде, а як же?
Я думаю, що всі ми будемо, правда? Я хочу подзвонити.
На добро.
На добро.
На добро. До речі, за добро і за е, е, наш театр і наш загал збирає е, кошти на наших гайдамаків, наших лицарів духу, е, хлопців з тридцятої механізованої бригади е, імені е, князя Костянтина Острозького на квадрокоптер. Там у нас стоїть е, скринька. Е, всі бажаючі можуть лишити свої, е, як зараз кажуть, донати хлопцям. Вони будуть з цього раді. Там служать і наші е, працівники театру, і актори. Тому е, нам е, е, їх, е, їм дякувати повік, бо вони тримають наше небо, от, і дають нам змогу ранком прокинутися і якісь згадати негаразди, а вони там тільки думають про нас. Так що, до речі, бойовий полковник пан Ігор, який, да, який е, теж постійно е, на службі. Е, ну, а для акторської спільноти от є у нас така е, е, чудова, е, як вона називається, торбинка. Е, чу, да.
Міхоноші. Торба міхоноші.
Е, такого собі Савочки, персонажа, який створила е, е, також пані Інеса. І у, яко, у нього є такі цікаві слова. Я Савочка, ніщий, не прошу ні на харч, ні собі на горілку, хто дасть руб, а хто шах, прийму й копійку, на смолу та на дрова, щоб у пеклі горіли, і Ірод пуйло, і московська вся орда. І оця, і оця уся зрада і змова.
І ще.
Так що, хто гадає, що е, на смолу е, хоч шеляга не, не шкода, прошу.